Розділ вісімнадцятий. Відбудова. Лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році змогло відновити діяльність товариство, яке закрила ще окупаційна влада. За бажанням матері його президентом став Антоній Марильський, віце-президентом Генрик Рущиц, скарбником Софія Моравська, секретарем Зигмунд Серафінович. Усе це були кадри, які зросли й духовно сформувалися в атмосфері лясок і під опікою матері Єлизавети. Їй вже виповнилося сімдесят років, і її здоров'я було серйозно підірване, але вона продовжувала брати участь у зборах правління і здійснювала загальне керівництво. Перші повоєнні роки змусили згадати найважчі часи з початку справи. Та ж бідність, погане опалення, недостатнє харчування, брак найнеобхіднішого. Зберігся, наприклад, протокол засідання товариства, на якому обговорювали видачу сестрам рушників і панчіх. На допомогу прийшли харитативні заклади із С Ш А, Франції, Швеції, Швейцарії. Великою підтримкою була передача для закладу десяти німецьких офіцерських бараків, які були в доброму стані навіть з опаленням. У них розмістили майстерні, лікарню, бібліотеку, постулат. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році тоді вже архієпископ, отець Стефан Вишинський, пожертвував згромадженню сестер францисканок служебниць Христа зруйнований костьол святого Мартина у Варшаві. Але через брак коштів він теж довго стояв невідбудованим. Та чи не найважче було звикнути жити в нових політичних умовах? Нова влада провела націоналізацію, після якої товариство втратило майже всю свою столичну маєтність, а також філіали в Хожові, Пневі, Пещідлах. Усе це ускладнювало і без того непросту ситуацію. Антонію Марильському довелося повернутися до свого передвоєнного життя. Він знову днями й ночами пропадав на будівництві, намагаючись швидко відновити зруйноване. Усі клопоти ділила з ним скарбник Софія Моравська. Завдяки напруженій праці протягом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років зруйновані шкільні та інтернатні приміщення були або відбудовані, або збудовані заново. Однак це не задовільняло зрослих потреб.
У повоєнні роки побільшало тих, хто потребував допомоги й опіки. З'явилося багато дітей-сиріт, поранених та осліплих під час війни солдатів. У цій ситуації польський Червоний Хрест звернувся за допомогою до матері Чацької. Мати серйозно обдумала цю пропозицію, бо існувала небезпека, що справа потрапить під секулярний вплив. Та зрештою вона всім серцем включилася у допомогу потерпілим солдатам. Незрячих солдатів розмістили у Сургуві, неподалік Жулова. Керував цією шляхетною місією Генрик Рущиц, який задля цього повинен був залишити Ляски. Мати благословила його на цю діяльність, хоч усвідомлювала, що на тривалий час втрачає одного з кращих своїх працівників. Генрик Рущиц виправдав довір'я матері. Йому довелося витримати справжню війну з функціонерами Червоного Хреста та владою, аби зберегти католицький напрямок діяльності. Зрештою, його досвід та вміле адміністрування визнали навіть недоброзичливці. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Генрика Рущица призначили радником Міністерства праці та суспільної опіки. До його обов'язків входила реабілітація осліплих воїнів Другої світової на території цілої країни. І він виконував їх гідно та з повною самовіддачею. У повоєнні роки в Польщі почали створювати і державні заклади опіки для незрячих. І ставлення до товариства через його виразне католицьке спрямування змінилося на вкрай недоброзичливе. На той час уже існувало кілька державних закладів для незрячих дітей, і рівень викладання в них був досить високий, але виховання було цілком світським і навіть ворожим до церкви. Єдиним католицьким закладом для незрячих у Польщі залишалися Ляски. В умовах нової державно-політичної ситуації видавалося неможливим дотримуватися вже сформованої духовності справи. Мати Єлизавета це розуміла, але як ніколи спиралася на слова: «Ця справа від Бога і для Бога. Краще хай вона взагалі перестане існувати, ніж маємо збочити з нашого шляху». У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році освітній процес у Лясках було реорганізовано відповідно до нових умов. Гімназію було реформовано у середню школу з професійним ухилом.
Але найважче було пристосуватися до ідеологічних вимог. Аби не провокувати владу, з посади керівника шкіл усунули сестру Терезу Ланді, багаторічного й відданого очільника освітнього процесу в Лясках. На її місце мати призначила керівником мирянина Зигмунта Серафіновича, який обіймав цю посаду двадцять один рік. Саме Зигмунта Серафіновича вважають людиною, яка фактично врятувала католицьке спрямування лясківських шкіл. Однак ця позиція страшенно дратувала владу, яка постійно намагалася знищити звитяжний дух лясок. Атаки спрямували не безпосередньо на ляски, били по осередках з наміром ліквідувати їх і відібрати в закладу засоби для існування. Та ні утиски влади, ні матеріальні проблеми не могли знищити звитяжний дух лясок. Святий балаган продовжував панувати навіть у цих морально несприятливих умовах. Незрячі діти приємно вражали гостей своєю погідністю та веселістю. Тут постійно щось відбувалося, впроваджувалось, будувалось, створювалось, готувалось. Дітей почали вчити грі на музичних інструментах, запровадили курси масажу, найбільш здібні учні складали екзамени на атестат зрілості. Коло ідеологічної ненависті надалі стискалося навколо лясок, але вони продовжували випромінювати добро і відвагу. Їхня сліпа засновниця через вік і хвороби вже не відігравала колишньої ролі, та вона незмінно залишалась зі своїми духовними дітьми, оточуючи їх любов'ю та молитвами.